Всім привіт, шановні спінінгісти. Сьогодні я на класній водоймі. А, Ловити сьогодні буду тут питатися щуку і окуня. А, Думаю, в більшості буде окунець. І не окунець, а окунь. Тому що тут бувають хороші доволі такі попадаються окуні. Тому сподіваюсь, риболовля в нас вийде сьогодні і вийде щось заснять. Так що всім приємного перегляду, не перемикайтесь і давайте починати. Друзі, рибка. Другий окуньок за сьогодні. На тейлспінера. Так, друзі, вже два окуні є. І прикиньте, відзиваються тільки на тейлспінер. <laughs> Еще поклевка была, он прям тут стоит вот. Что-то было? Тоже под берегом? А.
Что-то ударило. То тишина вообще, телефона вообще.
А. Друзі, риба. Окунь. І Друзяки, понеслась. Ну, такі гарні, друзяки. Отакі. Отакі, друзі. Семеновка роздає. Друзі, вже третій такий хороший матросик. Два з них відізвалися на тейлспінера, ось такого флагманського. І один на е, блісну. Не знаю, як її правильно назвати. Але вона така легенька, йде по верхньому, верхній толщі води. Клюють в основному під берегом на равномірку, без ніяких приколів, просто звичайна равномірка. Погано, звісно, що зараз на камеру не клюють, прямо щоб покльовку засняти. Але хоч якось це вже дуже класно, що вони взагалі клюють. Прям під берегом вже підводиш. І хороші такі матроси трапляються. Ну, це такі вже, друзі, такі за... Такі залікові, можна сказати. Так, отакий, друзі, окунь. Третій вже хороший. Семеновка. На бльосінку цей вже взяв. Такий красунчик. Друзі, я, як завжди, вже вдома. Закінчилась наша з вами рибалочка. <clears throat> На жаль, не вдалося засняти більше, тому що розрядився телефон. Знімав я сьогодні на телефон, тому що забув камеру. Ну, вдалося мені впіймати десь вісім окунів. Я вважаю, що це доволі таки хороший результат, так як рибка зовсім не відзивалась, взагалі ноль. Напарник впіймав одного окуня невеличкого. Ну, а в мене вдалося хоч щось піймати. Так що всім дякую за перегляд. Думаю, далі буде. Дуже збираюсь поїхати на щучку, половити щуку. Надіявся на цій водоймі половити її, але, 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 але. Ні одної покльовки щуки так і не відбулось. Так що всім дякую за перегляд. Не перемикайтесь, слідкуйте за моїм каналом. Далі буде цікавіше. Всім до зустрічі!